Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою історією, котру ми отримали. А вам усім бажаю приємного перегляду. За чоловіком, як за кам'яною стіною. Цього точно не можна було сказати про мого обранця. З Сергієм ми одружилися через взаємне кохання, але вже з перших днів нашого сімейного життя в домі почалися сварки та колотнеча. Дуже різними ми були, інші погляди на життя та на майбутнє. Хоч мене і попереджали рідні про важкий характер чоловіка, але я не послухала, тож тепер не було чого і жалітись. Не можу сказати, що в нашій сім'ї було тільки погане. Коли народився син Антон, я відчувала себе найщасливішою жінкою у світі і була вдячна за це Сергію. На жаль, пологи пройшли не дуже вдало, і лікарі повідомили, що більше дітей я не матиму. Вихованням сина я займалася самостійно, не хотіла, щоб він виріс схожим на свого тата. Сергій весь час пропадав на роботі, тож хлопчика він практично не бачив. Коли приходив додому, то до вечері любив потягнути стаканчик другий, а потім починав з'ясовувати стосунки. В такі моменти я відправляла Антона погратися на двір, а сама отримувала чергового стусана ні за що. Не знаю, хто втрутився в мою долю, але через декілька місяців після останніх таких сварок чоловіка не стало. Хоч так говорити не годиться, але я нарешті зітхнула з полегшенням. Нарешті в моєму домі запанував мир та спокій. Я навіть чути не хотіла про нового обранця. Сама виховую сина і забезпечу йому хороше майбутнє. Декілька років пішло на те, щоб виховати сина добрим, турботливим, уважним та чуйним. Я цілковито була задоволена результатом. Хлопець виріс і почав зустрічатися з дівчатами. Стосунків у нього було небагато, але в ті, які були, я не лізла. Нехай сам приймає рішення і обирає свою обраницю. Звичайно, була, було мені шкода дивитися на те, як моя дитина робить черговий неправильний крок або опікається, але життя не без того. Настав час, коли Антон привів у дім Юлю і сказав, що має намір з нею одружитись. Я не була проти, до того ж дівчина мені дуже сподобалась, вихована, чемна, скромна і з гарною професією. На весіллі, коли проходив обряд покривання нареченої, я сказала невістці, що їй невимовно пощастило. Вважай, доню, що життя подарувало тобі виграшний білет. Мені було приємно спостерігати за молодими. Вони з такою ніжністю дивилися один на одного, обіймалися, цілувалися і говорили один одному приємні слова.
Саме цієї миті ще на весіллі я відчувала, як у моєму серці зароджується заздрість до щастя моєї невістки. Вона має те, чого в мене ніколи не було. Через півтора року після дня весілля мої діти святкували хрещення свого первістка. Мене запросили на гостину. Святкування проходило у них вдома. Я прийшла раніше і мала можливість поспостерігати за молодими батьками. Син буквально носив на руках невістку, дякував їй за дитину, бігав по дому, допомагаючи Юлі накривати на стіл. Не втомлювався обіймати та цілувати її. І тут знову я відчула, як заздрощі починають гризти мене зсередини. Мій чоловік ніколи так себе не поводив. Я не знала, що таке допомога по господарству. Все робила сама. Чому життя таке несправедливе? З однієї сторони, як мама, я була безмежно рада за власну дитину. Він знайшов своє щастя. А з іншої, як жінка, я не припиняла заздрити своїй невістці. Чому їй пощастило в житті, а мені ні? Чим вона краща від мене? Тепер не знаю, що мені робити з цими поганими думками. Я прекрасно усвідомлюю, що не маю права заздрити їх щастю, але все одно нічого не можу з собою зробити. Ну, в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, щоб ви могли порадити цій жінці. Усім дякую!